Заняття з малювання «Святкова гірлянда». Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами намалюємо святкову новорічну гірлянду. Нам знадобиться білий аркуш паперу, олівець, ножиці, прищіпки, губка для миття посуду та фарби. Для малювання нам потрібно виготовити штампики. Для цього ми беремо губку, відриваємо цупку частину ось цю, малюємо на ній кружечки та врізаємо їх. Далі беремо прищіпку та притискаємо з однієї сторони. Таким чином у нас виходять штампики. Далі обираємо фарби, якими ми будемо малювати. Я обрала 4 кольори. Це червоний, жовтий, синій та зелений. Наступний крок: беремо до рук олівець та малюємо хвилясту лінію по всій довжині нашого паперу А4. Далі макаємо пальчик в будь-який темний колір. Я обрала темно-темно-синій. Та робимо ось такі штампики пальчиком рівненько по лінії до кінця. Тепер малюватимемо самі ліхтарики. Беремо один штампик, макаємо в будь-який колір, який ви обрали, та ставимо штампики. Ось таким чином, довільно з обох сторін. Далі беремо наступний штампик та макаємо в інший колір та робимо такі ж самі ліхтарики. Дивіться, яка гарна у нас різнокольорова гірлянда виходить. Правда гарно? Вона наче засяяла у нас на папері. Ось і все, дітки, наша гірлянда готова. Бажаю вам гарного настрою та чекаю на ваші роботи. Бувайте!